Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити? Всі готові? Бачу, бачу, готові, навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре? Нічого не зламали? Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Який запах! Вуаля! Готово! Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше. І масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене, виявляється, є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний щось не лється. Де ти, ау?
What?
Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витру. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець ідеально. Яка веселка без єдинорога. Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса. Так, я не можу знайти свого чорного барвника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут? І приніс мій барвник, дякую. Добре. Капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. Які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю. Ой, тобто полуничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Венздей вийшло страшно. Ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко, швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Як все гарно. Ой, це справжні павуки. Мамочки. Ні, це панкейки. Венздей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. Павуки милі та зовсім не страшні, коли їстівні. Смачно. Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк єдиноріг і веселка. Іу, іу. Злітай, мій єдиноріг, і прилітай до мене в ротик. Ха-ха. Чарівно.
All right, all right, all right.
Перемогу забирає панкейк єдиноріг. Вітаю! Еніт, вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробите? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись, на кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт, сонце, можеш акуратніше? Я вся з ніг до голови в картопляних очищеннях. Еніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Ну, давай, зараз витягнемо. Трохи лишилось, ось. Дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха-ха. До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж! У мене буде класна райдужна картопля. Таку малятко ще точно не бачила. Готово! Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримуємо фритюрницю. Класно ж! У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Ені, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хрумка. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Вуаля! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля. Це Клаус. Малятко, картопля готова. Спробуй. Вау, яка гарна картопля! А Венздей знову вирішила мене налякати, але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом, але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно.
А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. У мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає райдужна картопля. Вау, Ені, ти знову виграла. Вітаємо, молодчинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас, всі готові? Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Еніт, це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше. Пончик. Додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. Так, лишилось додати маршмеллоу. Смачно. Як же апетитно та солодко. Якби самій не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє. Готово. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу. Так, кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи – чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра-бургера. Річ, потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись, він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі? Я їх також хотіла. Дякую, Річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації? Бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика, ха-ха. Він смішний. Смачний. Ням-ням-ням.
Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу, жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабусю, я ж не їм цибулю. Так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлетою, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка. Перемогу отримує страшно смачний бургер. Тут ще й мармеладні очі. Це точно, він переміг. Венздей, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же, Венздей, посміхайся ширше на всі зуби. Ну, гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао, зробите? Всі готові? Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти і справді найкраща, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи.
Okay.
Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Ой, пролила. Але тут ще лишилось на какао.
Okay.
Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання. І заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер! Малятко буде в захваті. Більше солодощів та прикрас. Як вам? Краса! Я все. Річ, ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю? Я думаю, що ти розумієш, яке какао робитиму я. Я залю темне, як нафту, какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно. Мм.
А це какао приготувала бабуся. Какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову Венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. Мармеладки та какао смачні. Але я мушу обрати щось одне. Я обираю це. Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче малятко Фібі. Ось це так, вона хоче коктейль.
Okay.
Буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер, далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово! А тепер найцікавіше – чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какао найтемнішого в всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір. Річ, принеси келих. Чудово. Переливаємо какао і зверху додаємо взбитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово. Венздей, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальне какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово! Тепер кулька червоного, як мої очі, морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кісточок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейль у келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати. А я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схожий на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха-ха. Візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно б відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся. Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. Мам-ням-ням, як смачно. А цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело. Вам також весело? Наливаємо трохи в мій келих. Ой, пробачте. Ну все, залишилось покласти кульку морозива. Все готово. Я такий радий.
Come on!
Спробуй. Всі коктейлі виглядають так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре, спробуємо. Морозиво. Зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця з'їм.
Cool.
Здорово. Так, а що тут? Цей павучок виглядає мило.
Спробуємо сам коктейль. Іу, яка гидота! Начебто коктейль із вугілля. Весь язик чорний, відстій. А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно. А що на келиху? О, та це полуничний сироп. Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі.
Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись. Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила? Так, це буде бургер. Крутяк. Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива, а ось моя червона виглядає надзвичайно. Правда? Ну, таке. Знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття! Що це? Шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочів для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. Зомбі, перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер. Тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі, якими я можу нарізати все, що захочу. Мій сир буде з зубами. Кладемо сир із зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки з перців та оченята. Ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід. Блискавканатор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і оживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура, вийшло! Ага, це так потужно та круто. Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Вони в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета, сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово? Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово! Тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово.
Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так! Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогою я став зомбі. Сподіваюся, що малятко Фібі теж стане, коли спробує мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готово.
Вау, усі бургери такі цікаві, але я хочу спробувати цей. Виглядає так мило. Прикольно. А що тут? Картопля фрі? Смакота!
Okay.
Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. Мені дуже подобається. Венздей, ти молодець.
А вже ж.
А це що? Зомбі постарався. Добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука, вона що, жива? Відпусти!
Щось їй не сподобався мій бургер.
Це було жахливо. Я обираю переможцем Венздей.
Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатися, що хоче цього разу Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо.
Okay.
Я вважаю, тут нема нічого складного. Почнемо. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Вони в мене такі милі. Точно сподобаються Фібі. Треба тільки акуратно обвести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай, крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово. Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно. У мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо. А ось цей треба вставити. Сподіваюся, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне, і я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт-панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовірно гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає, круто. А мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі. Трохи взбитих вершків. Та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер треба полити все полуничним сиропом. Готово. О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі.
Я вип'ю твою кров, якщо вона з сиропу. Ха-ха, я все приготував. Правда? Непогано. Але у мене набагато краще, у мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Фібі також сподобається. У носі залоскотало. Апчхі! Ой, все у слизі. Як же так? Доведеться їсти такий панкейк.
Я оберу із заплющеними очима. Хочу цей. О, що це? Слиз якийсь зверху. Може, це сироп? Ні, це соплі. Гидота. А що зробила Венздей? Який милий скорпіончик з панкейків. Мені терміново треба спробувати. Так собі. А що зробив вампір? О, це маленькі кажани. Вони так прикольно літають. Полетіли, полетіли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, як смачно. Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір.
Ура! Це моя перша перемога. Дякую, мадам Фібі.